Не. Не. Так, ну що, друзі, прийшов момент нашого тістечка брауні. Сьогодні у нас вже буде, одного разу ми вже робили з вами, але в запис це не пішло просто в прямому ефірі. Сьогодні прямого ефіру у нас не буде, буде просто рецепт, я придумав. У нас сьогодні фундук, у нас сьогодні арахіс, у нас сьогодні мигдалики, масло, яєчка, какао, молоко, мука, цукор. Наші всі на парову баню. Кстати, мій мікрофон від фірми Боя. Наша деко, де буде робитися сам брауні. Ну, наші спеції, тут все, що нам треба для запікання. Ну що, поїхали, давайте. У нас до сьогодні дуже смачне брауні, ну прям дуже. Ну що, поїхали. Цей рецепт дуже смачний, ви не пожалкуєте, що зробите цей брауні. Ну дуже, дуже смачний. Для цього нам потрібно. Спочатку ми беремо інгредієнти, які нам потрібно для глазурі, тому що це буде не просто брауні з горішками різними, а ще зверху буде з глазур'ю. Я купив дві шоколадки, звісно, чорні, але нам дві не потрібно, на жаль. 80 грам треба по рецепту. Рецепт в описі, звісно, буде, як завжди. А у нас Лібі 90 грам, але на 10 грам більше, я не думаю, що прям велика проблема буде. Така шоколадка. Рвемо на кусочки. Якщо у вас є просто натуральний шоколад, такі маленькі монеточки, можна і натуральний, можна і такий. Це все буде йти на водяну баню. І сюди же 100 грам, 100 грам маселка. Де наше масло? Спочатку треба його поважити. Нам в цьому допоможе вага наша. Так, 100 грам. Ставимо сюди. Тару нам не треба. І важимо наші 100 грам. Маленькими кусочками. Заздалегідь ми масло розтопили, щоб воно не було дуже тверде, щоб гарно воно у нас таяло. 47, 64, 86, 98 і ще трішечки. О, я як душніла. 99! Екстра душніла. І ще одна. Ще 1 грам. 101, прошу, будь ласка. На 1 грам більше, ну не біда. Це все на глазурь ми відкладаємо. Так, на масу на базу ми зробили. Це тепер йде на нашу глазурь. Я за глазурь говорив, але це тепер на глазурь треба. Беремо сотейничок такий гарненький. Для цього нам потрібно какао, цукор, молоко і йдемо працювати.
Спочатку беремо 3 столові ложки молока. В принципі, пише 3, але я ставлю, бляха, 4. Це для глазурі, будь ласка. Я поставив 4. 4 грамулечки молочка, 4 столові ложки, верніше. Далі цукор нам треба 3 столові ложки до нашого молока. І наше молоко і цукор вінчиком гарно перемішуємо, поки наш цукор не розтопиться гарно. Цукор гарно у нас з молоком розчинився. Далі 2 столові ложки какао. У мене таке какао від фірми Vega. Не знаю. Ну, але прикольно. Тому що я ним вже працював. Мені воно сподобалося. Один. Воно і, коротше, все висиплю. Якраз буде дві там ложечки. І 25 грам масла нам треба. Думаю, що тут 25 грам буде достатньо, ні? Такий треугольничок. І гарненько ставимо на плиту нашу глазурь. Маселко, какао, цукор, молочко доводимо до кипіння, гарненько перемішуємо і відкладаємо в бік, щоб стило. Бачите, буквально одну-дві хвилинки. Ну, я думаю, одну достатньо буде. І наша глазурь вже готова, яка смачна. І відкладаємо в бік, щоб стило. Горішки у мене є. Це вже жарені мигдаль. Це не жарені, тому що фундук треба не жарені, тому що якщо буде жарений фундук, вже якщо ви в пачки купите, то дуже він вологу забере з брауні. Я не люблю сухе брауні, тому в мене не жарені будуть, лише це їх почищу. І арахіс також, звісно, не у шкарлупі, треба почистити, але це вже жарений. Так що комбінація буде дуже смачна.
І в наше брауні підуть по 50 грам різновид горіхів. І фундук, і арахіс, і мигдаль. Мигдаль я зважив, лісові горішки я не важив, тому що, ну, я верніше зважив 10 штук, без скорлупки було 10 грам, тому 50 штучок. Туди і 50 грам арахісу. Але арахісу я не дав 50 грам, звісно, тому що це буде вже багато і це буде вже прям нац всіх наців, снікерс всіх снікерсів, тому арахісу, звісно, менше я дав. Тож почнемо швиденько. Я в чеснокодавці це все зробив, гарненько потрощив і І вже бачимо, поки ми займалися горішками нашими, у нас вже готова, практично готова наша парова баня. Шоколад вже готовий. Чекаємо, що потім масло гарненько такою лопаточкою. Обертаємо це все і відкладаємо також в сторону на рушничок, тому що сама мисочка наша буде мокренька. Чекаємо, щоб все розтопилося масло наше, і продовжуємо далі. Ну що, наше вже готове. Смакота. Відкладаємо. Так, ну що, далі займаємося нашими яйцями. 3 яєчка беремо, розбиваємо прямо туди. Сколочуємо саму масу брауні. А поки ми вже включили духовочку, не забуваємо, 180 градусів, будемо пекти 25 хвилин наше брауні. Тому вже можете включати, тому що всі рецепти, які є на просторах Ютуба, ніхто не каже наперед. Всі зроблять свої маси, потім все попаде, і тому у людей і не виходять лайфхаки, ваші рецепти. Треба зарані казати людям, що вже включайте духовку, поки ви вже це робите, тому що виливаєте зараз все в форму, і воно повинно гоба і нараз у духовку, а не стояти, поки ваша духовка нагріється на 180 градусів. Тому вже включайте. І сюди же додаю 100 грам цукру. Тару мінусуємо. Є. І збиваємо це все міксером до пишної масочки. Де наш міксер? І гарненько збиваємо. Щоб наше яєчко гарненько все розтопилося з цукром.
Така маса у нас готова. Так, і переходимо до нашого масла з шоколадом, що ми топили на паровій бані. Так, міксер нам уже не знадобиться. Такий, бачите, така штука є. Ача! Ача! Mortal Kombat. І вливаємо наш шоколад прямо в нашу масу. Гарненько все. Наші яєчки з цукриком. Буде дуже смачно, дуже. І туди ж додаю 70 грам муки. І гарненько це все змішуємо. І туди же 30 грам какао ще. І змішуємо. І змішуємо наше все <clears throat> тістечко. Я б сказав, така шоколадна радість. Тепер вийшло як у песика голова. Пам'ятаєте, є такі види собак. Довго змішувати не треба, це не хліб, не треба його м'яти, не треба з ним нічого робити. Просто гарненько його переколотили. Духовочка у нас вже, знаєте, готова. Так, і ще 10 грам розпушувача не забуваємо. І гарненько все розколотили. Дивіться, яке гарне. Дивіться. Не знаю, чи вам видно, але, в общем, дуже гарне тісто вийшло. Довго його не треба м'яти. Далі беремо нашу форму. Я не використовую масло або маргарин, я використовую жир свиний на ободки, щоб не ставити пергамент. Тому що це якщо випічка солодка, то я ставлю, бачите, яке тістечко гарненьке, так лиється, лиється. І висипаємо на наш деко. Гарненько в деко і горішки не забуваємо. І нутеллу всередину також не забуваємо. Один разочок поставили трішки, один слой. Кидаємо наші горішечки.
Буде шоколадна фантазія. Як снікерс, екстра снікерс буде. Є, дивіться, яка клас. Клас? Як нац. Трішечки беремо нашої нутелли. Тільки швидко це все робіть, щоб наша маса вся не застила. Можна розтопити, в принципі, було її, але я не розтоплював, тому що можна і так ставити, нічого з нею не буде. Так буде смачно, так буде волого, так буде не сухо, як того разу, пам'ятаєте, ми вже робили, було дуже сухе. Це, звісно, буде калорійне, нічого не можу сказати, але зато дуже смачно, дуже. Дивіться, ось так. І решту заливаємо нашим тістом. Закриваємо всі горішки наші. Де моя ложечка? Такий клопіткий момент, щоб все гарненько сталося, оце, щоб всі горішки були у нашому фонтанчику такому. Щоб все брауні, щоб горішки не торчали зверху, так? Ну, ви зрозуміли. І гарненько все зараз розподіляємо. Все. Рівномірно так, щоб все було гарно. Нічого не треба перевертати, нічого не треба з ним шурувати. Все дуже смачно. Така краса.
І ставимо в духовочку 180 на 25 хвилин. Ну що, наше брауні там вже печеться. Поставили 25 хвилин, не забуваємо. І не відкривати. Саме головне не відкривати дверку, бо впаде наше брауні і не буде рівне пухкеньке. У нас ще на черзі наша глазурь. Дивіться, друзі, і коли наш брауні вже, бачите, який гарненький наріз, вже допікся 25 хвилин. 4 хвилини ще нехай постоїть там. Не відкривайте відразу кришку, так він остине температура і буде такий пухкий і гарний. І все, і переходимо до декорування нашої глазурі і до нашого брауні. Ну що, виймаємо наш брауні. Боже, боже, яка краса, люди, ви тільки подивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто краса. Дивіться, як гарно виріс. Того разу в мене не хотів вирости. Дуже смачний. Ну що, приступаємо до нашого завершення. Дозавершуємо нашу глазур, сюди включаємо вогонь і 25 грам маселка ще туди. Текстура взагалі дуже крута цього брауні. Круто. Ну що, висипаємо. Боже, який крутий. Просто, а наші всі горішки внутрі. Зараз ми будемо як остини розрізати. Круто, да? Так він виглядає. Поки що не в розрізі, горячий. Але ще буде у нас декор зверху, і потім остивати, і потім вже буду вам різати. Але на перший погляд просто круто, да? Такий ніжний. Горішки, там куча горішок, боже. Райська насолода. Беремо 25 грам і бульк у нашу глазурь. І чекаємо, поки наше масличко гарненько з нашим шоколадом, верніше з какао, суміститься наша глазурька. І все, і можемо поливати нашу красу. А ви тим часом підпишіться на канал, якщо вам сподобалося відео. Тут багато ще рецептів і не тільки рецептів. Чекаю всіх вас, чекаю ваших підписок у себе на каналі. З вами був Юра Ейсвентура. Готував сьогодні з вами такі випічки, такі брауні шоколадні з горішками. Зараз ми ще подекоруємо гарненько і будемо завершувати. Ну що, прийшла наша черга декорувати гарненько наше брауні. Того разу я робив красу, тепер зроблю таку міні-красу, але розтягну по цілому брауні. Буде типу снікерс такий.
Типу, як з магазина, бачите? Ай! Ну, біда, я це серветкою заберу. Ну що, час дивитися. Боже, боже, полегче, полегче, брауні. Брауні, я бауні. Брауні кличе баунті. Ай, круто взагалі вийшло, ви що? Дуже мені подобається. Ось така краса у нас сьогодні вийшла, ще в розрізі почекаємо. Ну що, друзі, прийшов той самий момент, коли ми будемо розріжати наш брауні. Ось такий він у нас вийшов. Дуже гарненький. Надіюсь, в розрізі він також буде дуже смачний та гарний. Та-та-та-та-та-та-та. Ну що, подивимося, да? Який він вийшов. Боже, як це смачно, дивіться. Такий, як я й хотів, щоб він був ніжний, але дуже вологий. Тут є нутелла, тут горішки, дивіться. Відріжемо другий кусочок. А ви тим часом підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо вам сподобався рецепт.